Всім привіт! Маю для українців, які проживають в Німеччині, дуже важливу і дуже корисну інформацію. Отож, зберігайте дане відео, діліться зі своїми друзями, це прям дуже-дуже вам буде помічне. Отож, кожен з вас зіштовхувався з проблемами у державних установах, де вам дуже довго розглядають документи, чи не надають вам відповідні документи, чи взагалі дають вам відмови і тому подібне. Є один дуже дієвий спосіб, як боротися зі всіма державними установами, тобто Jobcenter, Agentur für Arbeit, Ausländerbehörde, Bürgeramt, ті самі поліцаї, тобто всі-всі-всі державні установи. Є в Німеччині, мені в свій час, я вже тут живу понад 14 років і аналогічно зіштовхувався з такими же проблемами. І мені в свій час один дуже хороший німець порадив, як можна з цим боротися, і це дуже дієво. Отож, по суті, є в Німеччині міністерство, так мовити, на наш хлопський розум, яке займається контролем роботою державних працівників. Тобто, і ви пишете петицію, скаргу, так можна сказати, на роботу тої чи іншої установи, або там, чи конкретного працівника, це вже по вашій ситуації. Ви можете подати петицію, це та сама скарга, де ви описуєте повністю всю вашу проблему, коли, що, які ви там документи надавали чи листи, тобто ви по вашій ситуації все описуєте, і є можливість вашу скаргу, петицію відправити як по електронній пошті, так і по звичайній почті. Кожна земля має своє представництво, тільки одне. На землі НРВ, хто проживає, це знаходиться міністерство в Дюссельдорфі. Я, в принципі, під відео залишу адрес, емейл, повну назву, як це називається. І кожен на своїй землі зможе погуглити, де воно є. Тобто реагують вони дуже швидко, впливають вони на держпрацівників держустанов дуже швидко. Це на даний час, ну роками точніше навіть, саме дієвий спосіб вплинути на працівників, вирішити свою проблему. За всі мої роки, я цим користуюся дуже часто, на жаль, так само приходилось не один раз. І за весь цей період проживання в Німеччині був справді один випадок, де нас на землі в Дюссельдорфі спробували в даному міністерстві загладити вину одного там чиновника, але я оскаржив дане рішення в Берліні. Тобто я подав у головний офіс, мою справу переглянули і прийняли рішення на мою користь.
Отож, користуйтеся, добивайтеся, тому що останні роки держустанови справді дуже сильно нагліють, не роблять своєї роботи і прям пхають палки в колеса. Але, дякувати Богу, як то кажуть, є дієвий варіант, як з цим можна боротися. Отож, використовуйте, робіть, добивайтеся свого, діліться з друзями і всім успіхів у вирішенні ваших проблем.